Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку, я Оля, і сьогодні у нас черговий візеруночок. Мені так здалося, коли я його побачила, що він не дуже таки розповсюджений, але м- цікавий. Я бачу з нього жилеточки такі. Він не занадто, скажімо так, м- закритий, щільний, але, тим не менш, цікавенький, мені здається. Я трошки випала з цього ютубного життя, я вибачаюся, я повернуся. Ці дві, два тижні були в мене такі напрочуд такі забиті, і не було можливості щось зняти. Але багато ідей, багато починань, я все-все <laughs> наздоганю. Так, а зараз давайте перейдемо одразу до в'язання цього візеруночка. Схема в мене така не дуже гарно роздрукувалася, тому маємо те, що маємо. Давайте по порядку все це розбирати. Ну, по-перше, рапорт цього візеруночка складає шість петелечок. Я вже набрала двадцять чотири петлі і забула, чи добрала я дві для початку і кінця. Ну, тобто я на, про всяк випадок доберу дві петлі кромочні, кром, кромкові, вибачте, і давайте перейдемо до початку. Ну, тобто дві петлі під'єму, це ми розуміємо, і через дві низа в третю робимо стовпчик з накидом, з одним накидом, дві повітряні петлі під'єму, далі накид робимо і один, два в третю робимо стовпчик з накидом. Далі в нас по схемі ми бачимо три повітряні петлі і стовпчик з накидом через одну нижню повітряну. Три повітряні і один стовпчик через одну, одну пропускаємо і в і наступну робимо стовпчик з накидом. Далі в нас одна повітряна, а знизу ми повинні три пропустити. Одна повітряна, один, два, три пропускаємо, в четверту робимо стовпчик, три повітряні. Тут далі ми вже все продовжуємо в'язати рапорт по кількості елементів. Тому, так, це в нас що? Один, один, один і через три повинна, поки заговорила, збилася з ритму. Ну, тобто перший рядочок ми майже пров'язали.
Ну, через три. Він такий досить легко в'яжеться, але не менш гарний. Такий мені, ну, сподобався, сподобався. Мабуть, це ж таки я добирала дві кромкові, тому що в мене знов вийшло щось не те. І закінчуємо ми через одну стовпчиком з накидом. Далі в нас виворітний рядочок. В виворітному рядочку в цьому ми будемо в'язати ці стовпчики з накидом у, о, в ланцюжок наш набірний, і буде ці стовпчики йти на рядочок нижче. Зараз я вам покажу, як це буде, будемо робити. Набираємо дві повітряні під'єму, це завжди, у кого три, набираємо три, не забуваємо. І якщо ми визначилися, що це в нас лицьова сторона, ось з неї спереду ми і будемо в середню цю петлю, заводимо гачок і пров'язуємо звичайнісінький стовпчик з накидом. Далі так само три повітряні, знову на гачок, і з тієї самої ми робимо ще один, робимо один, і так, в нас цей елемент буде вже постійно повторюватися. І знову одна повітряна між ними, в середню вводимо гачок, стовпчик, три повітряні, стовпчик. Оце в нас основний елемент, який буде повторюватися а, і в виворітних рядочках, і в лицьових. Перші два ряда, вони ніби відокремлені один від одного. Вони ніби у нас виходять, а, ну, не залежать. Вони не поєднуються, більш точніше сказати. Так, в середню ми дов'язали останній елементик, там повітряної у нас нема, на гачок і ось в цю крайню, це у нас петля під'єму, робимо стовпчик. Ось вони в нас два окремих. І наступним рядочком ми будемо їх підтягувати, щоб з'єднати. Це робимо так само. Дві петлі під'єму, накид на гачок. І вже у першу цю, з першого стовпчика три петлі. От в них в серединку ми повинні пров'язати, витащити її наперед, цю, і в неї пров'язати той самий елемент стовпчик, три повітряні, один, два, три, і стовпчик туди ж.
Далі одна повітряна між елементами. Ми все це потім вирівняємо. Знову робимо, дістаємо оцю третю, третю петлю наперед і в неї робимо той, той самий елемент. один, два, три <clears throat> і один. Знову одна повітряна між елементами. Ну, тобто, знов все тут буде продовжуватися. Єдине, що треба розуміти, де лиця, лицьова сторона, а де виворітна. Тому що з лицьової сторони ми все це робимо наперед, а з виворітної сторони ми будемо робити все ззаду. Тобто то також наперед нам треба зробити, так, і це змінює положення нашого в'язання. Зараз я вже хочу добити цей рядочок і показати наступний. Я не знаю, хто як, але мені таку, так, цей, саме цей візеруночок не траплявся на очі. Я давно вже так шукаю, і останній ряд, який ми в'яжемо, він завжди трошки ніби вищий, каже, здається, так нам. І ми зараз його підтягнемо. Ззаду наперед, як я вам і обіцяла, дві повітряні петлі під'єму. Далі накид робимо, і ось ця, ось вона з попереднього рядочка, ми її знову таки дістаємо наперед і тут вже пров'язуємо стовпчик, три повітряні, стовпчик. Повітряна між елементами, знову накид і знову ззаду наперед. Бачите, ось вперед нас, і ми ось цю витаскуємо наперед, і в неї, і саме в неї я пров'язую саме в середню цю петлю, щоб її витягнути трошки не під арочку, а в середню петлю. Одна повітряна, і мені здається, він дуже гарно буде в жилетах виглядати. От чомусь мені саме жилеточка бачить. От прям і собі хочу, але стільки планів, стільки всього, що нічого і нічого не встигаю. І цей, дівчатка, такі дівчатка, треба вже мені є з чим зробити проміжковий цей звіт. І шапкоманію я шапулю зв'язала, хто не бачив, шортс там останній, так, останній шортс у мене був саме з шапулею. Ой, що мало за...
Розговорилася і мало. І ще хочу, там є в мене такі тапочки, зараз зима йде, хочеться зв'язати. Є ідея, як це швиденько зв'язати гачком, такі цікавенькі, не знаю, що вийде, але ідея є. Бачите, що в нас виходить. Ось я вже тут більше рядочків пров'язана, тобто все виворітні ліцьові будуть повторюватися. І ось ця косичка така цікавенька, вона буде повторюватися. Але що я ще хотіла сказати, що тут замість стовпчика з накидами можна використовувати якийсь інший. Ну, наприклад, давайте зробимо пишні стовпчики. Так, ось в цю третю. Ми її зараз отак дістанемо. І в неї, ну, наприклад, пишні, або я би хотіла бачити тут ось цей елемент. Коли ми не дов'язуємо один стовпчик, не дов'язуємо другий з однієї тієї ж петлі, і все це з'єднуємо. Потім три цих і в ту ж саму робимо такий самий елемент. Не дов'язуємо, не дов'язуємо, з'єднуємо. Він буде більш такий пишненький, бачите, виглядати ніби такими листочками. І буде більш цікавий. Я тому і пров'язала цей попередній зразочок, щоб побачити, чи можна якось цими стовпчиками погратися, зробити щось від себе, щось цікаве, щось, якісь інші елементи. І тут, я думаю, будуть всі елементи виглядати цікаво, які більш пишні, незвичайні стовпчики. Хоча і звичайними стовпчиками мені подобається, як він виглядає. Він самодостатній такий. Один, два, три. Ну, зараз я вже цей рядочок пров'яжу, а може і давайте пару, щоб подивитися, як же він буде виглядати, якщо ми його оцими елементами розбавимо. Цей елемент я взагалі взяла там, вони якось ракушки, не ракушки, я забуваю, як він називається, там таке заумне слово. Я сприймаю більш все, що робила, що ні. Це в салфетках. Я коли в'язала салфетку, там воно зустрічалось, цей елементик. Так, і останнє в нас в цю стовпчик. О, бачите, як воно одразу стало пишніше. Давайте ще рядок, аж цікаво, що ж воно там вийде. А я вам поки що щось розкажу. Оце я почала в'язати <clears throat> Оцю, цей бріош гачком, хто також не бачив, я анонсувала, як він виглядає. І там, ну, дуже цікава така схема, дівчатка такі дівчатка. Схеми не, нема. Нема схеми, в'яжу на свій розсуд і в'яжу майже без розрахунків, тому що нема схеми, <laughs> тому що нема що рахувати. В'яжу більш на досвіді в даному випадку, я це дуже не люблю. Я люблю, коли порахував, і ти знаєш все, що в тебе повинно вийти. Ти вже вимоги твої до цього всього інші. А так виходить, що що його там, як його, не знаю, по ходу діла, кожен рядочок, а там треба ще в голові тримати не один рядочок, а два, тому що один в'яжеться одним кольором, а інший іншим кольором. І вони настільки переплітаються, що зрозуміти, ну, важкувато навіть мені з, з досвідом, з цим опит, да, я казала, я вибачаю, з досвідом. І от, і от, от, тобто в'яжу, в'яжу, зроблю, я дуже сподіваюся, що десь на вихідних я викрою цей, цю годинку, щоб зробити звіт. І тоді я вам все покажу, що в мене виходить. Виходить, звісно, краса. Краса, а така зимова краса, тому що він щільненький такий виходить за рахунок двох ниточок, але там можна ще погратися було гачком. І всім. Ну, мене захопило, я ото як захоплюсь чимось, я вже більше нічого не бачу і не чую. Так, бачите, кому потрібно більш щільне полотно, можна в'язати такими. От воно виходить одразу помітно, як ці а, ніби листочки, як ці листочки а, задають цей, і воно трошки важче витягувати попередню. От ще один тільки зв'яжу. Тут можна використовувати, ну, мені здається, що два оцих стовпчика більш ніж три вже не потрібно. Тому, ну, тому що буде занадто товсте полотно, і якщо брати вже по два стовпчика, то бажано, я думаю, і гачок взяти побільше, ніж ось так. Давайте подивимося. Бачите одразу, яка така рибка виходить, як косичка така цікава. Ну, це також внесок в те, що ми з вами... Так, давайте я зараз дов'яжу таки цей рядочок. Я на перемотку, на пришвидшення поставлю.
Так, ну все, дивіться, що виходить, якщо порівнювати, так, ось цей і ось цей. Ну, тут воно і на цьому зразочку видно, наскільки оці товщі і такі, ну, не менш цікаві виходять. Тому я думаю, що тут можна використовувати різні елементи. І воно в цьому візерунку, коли ще ми використовуємо оці подвійні, видно, що це виворітний, да, рядочок, а от в цих майже непомітно, що це виворітний рядок. І це в гачку, ну, мені здається, найбільш цікаво, коли не видно виворітний рядочок. Тому я вам показую вибір, вибір, звісно, тільки за вами. На цьому я буду з вами на сьогодні прощатися. Я бажаю вам рівних стовпчиків і петелечок, мирного життя, щоб все у вас вдавалося, щоб все у вас виходило якнайкраще, творчих вам успіхів, тому що творчість рятує нас від багатьох аспектів сьогодення. Тому до нових зустрічей! З вами була Оля і Цікаве на гачку.